Знайшовся один запроданець. Вночі він відкрив ворота і провів царицине військо в Січ. Напали вони на сплячих козаків. Запроданець. Та цариця наказала не вбивати запроданця, а осліпити.
Це кіно, це романтичне, це історія, це історія, яка мусить людей, в людей викликати не тільки відчуття історії, ну, скажімо, як документа, а, а ще включати в людях емоцію, емоційну сторону.
А що це ти в шинелі? Війна давно скінчилась.
Для кого скінчилась, а для кого ні. Це людина смілива і людина, яка не зрадить, людина, яка має власні переконання, людина, яка може заради, нехай це буде заради помсти, нехай буде заради чогось, що він вважає найголовнішим в своєму житті, піти на смерть. Людина, яка не зрадить, тому що просто вона собі уявити цього не може, що вона здатна на такий вчинок.
Що за пацан з тобою?
Це, це Андрійко, воно німе. Брата двоюріднього менший, у нього п'ятеро, так я одного взяв, думаю, ну так йому буде легше. От. Ви знаєте, у мене е, метрика є. Ось.
Ну, документи в порядку.
Багато ж е, демонів і страхів у нас всередині живе. І один із них такий акторський, це коли поруч з тобою звірі або діти. І поруч зі мною було таке дитя. Дитя, воно ж не розуміється на тому, що воно грає чи не грає. Воно просто бере матеріали, воно бере стовідсотково на себе обставини, і воно існує.
Дякую, Іване. Відпусти, хлопця. Де документи? Документи де?
Жодного разу від цієї дитини не почув, що вона поскаржилась на втому. Просто я вже сидів, але я бачив дитя, яке сидить спокійно, мерзне. Я кажу, ноги змерзли, змерзли дуже. Чого ж ти мовчиш? Ну, я ж працюю, це ж бізнес, це моя робота, я заробляю собі зараз на комп'ютер, це ж робота, це є робота.
Ладно, хватит. Пацан где? Не зберіг. Хочешь героем умереть?
Не дам. Как собака подохнешь.
Я викладав у Сашка майстерність актора. Можна сказати, що це мій студент. Я ділився з